Шалом, це Славко. Кішка стрибнула зі шкафу на Асю, сидить у неї в ногах, а я відволікаюся від моєї улюбленої гіпотези Z, плану операції румунського війська, що потім закінчилася перемир'ям 18-го року, який і нам би час заключити, щоб поговорити з вами за війну. Ми давно не говорили за війну на вичерпання. Ось, власне, рік і 2 місяці тривала кампанія за Покровськ. З Авдіївки, можна сказати, до Покровську 40 кілометрів, які були пройдені за один рік і 2 місяці. Власне, операції з липня 25-го року відбувалися в напрямку на Покровськ фактичні. А мали б вони з березня 25-го року відбуватися. Себто скільки виграла? 4 місяці Збройні Сили України виграли тоді. З березня по липень. Робили так само витяження фланга. Що, ну, ви знаєте цю операцію, як вона робилася витяженням фланга. Ну, ось, власне, витяження фланга на двох від Удачного до Добропілля. Оце от витяження фланга було сюди на Удачне, і оце, як на мою думку, більш спектакулярне, більш небезпечне витягування сюди на Добропілля, хоча ви знаєте, що тримаються в шаховому позиції, шаховому тримаються. За які успіхи ми з вами багато чого говорили, але мало хто навіть з усіх от запеклих оборонців, мене, чесно сказати, дратує запекле оборончество, тому що там пропаганда, а не війна. Ну, от, власне, оці от 40 кілометрів, які йшли, і лишило там 8,5. Прекрасна карта Клемана Моліна. Тепер поговоримо за те, чого не вдалося противнику. Перш за все, значить, Удачне не взяли. Ну, це ми маємо поговорити за це. Характер бойових дій з напрямку Удачного, він... Ось, власне, де тут у нас повернемося. Холера. Але Вовча важить не це. Самару і Вовчу не взяли. Оцей от наступ з Андріївки був куди більш небезпечним. Південний фланг, але його не змогли витягти. Розумієте, те, що ми говорили тут, пам'ятаєте, просування по цій от лінії укріплень, що противнику не вдалося досягти результатів просування тут і довелося пертися через Удачне. Де тут у нас? Ось, власне. Як довелося пертися отсюди от на Покровськ отаким чином. Це перший успіх. І друге, Дружківка, Краматорськ. Ви розумієте, оці дії противника з Дружківки на Краматорськ, оте, що мало відбутися тут, відбулося тут, фактично. Це, між іншим, так от в гей-німецькому стилі завершив кінжал. Ну, ще треба буде всобачити дубове листя, жолудя нашим. Ну, що я можу сказати? Любите ви німецьке, я б на вашому місці полюбляв би італійське. Ви бачите, як от Галицький лев, з цього боку Галицький лев, Ася сміється, а з цього боку Павіан Томас. От, власне, я вирішив присвятити оцей ножик Павіану Томасу. Так ось, Дружківка, те, що мало відбутися тут, відбулося тут. Наступ на Дружківку Краматорськ пожертвою Покровська Мирнограда був відтягнутий. Це теж успіх. І тому, що Краматорськ і там далі Костянтинівка переходять на 26-й рік, це уже успіх Збройних сил України. Про це ми не говорили. Так, де тут? Ось, власне, що дасть Покровськ? Ну, ми можемо вам показати, ось, власне, наш брат Клеман Молін показує, як треба буде, чи як винесуть ноги з Мирнограда. Я розумію, чому весь тріпер покинули в Мирнограді. Оце от Покровськ, окрім північної частини. Тут, власне, нема про що говорити. Ось між 15 жовтня та 1 листопада оце от позиції, геолокація москвинів. Ясно, що все і так було втрачено. І оцей от політичний характер битви, не будемо за нього говорити, тому що в цій політичній битві важить тільки одне: чи винесуть наші ноги на нові позиції, чи буде кому ці нові прекрасні позиції за Покровськом займати. От ви бачите всі ті самі три лінії оборони, які за малим не були тут пробиті. І де тут наше героїчне Шахово, яке мало б триматися.
Так, от казенний, да. Казенний Торець. Ну що, важить тільки, скільки зможе вийти в це все, скільки може зайняти нові позиції. Не забувайте, що це ще не кордон Донецької області, це все ще на Донецькій області. Що можна сказати за подальші плани операції противника на цих ділянках? Так, за це ми поговорили, за це ми поговорили, це у нас зникло. Ясно, що треба буде розвертатися. На куди розвертатися? Розвертатися на північ. Наскільки їм це вдасться, ось, власне, лишилося оці от непокоренні города Донбасу: Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ, Лиман. Як це вдасться зробити? Оце от лінія оборони «Прощай, Донбас», як ви розумієте. Це от кордон області, те, що з нас вимагають. От не перенесли ми вчасно адміністративний кордон області. Ну, що ж ви хочете? Могли б зараз сперечатися за лінію Керзона. Розумієте, наші настільки тупа бикота, тільки красти заточені, розумієте, мичать, як прапорщики на суді честі. Замість того, щоб поміняти всі кордони в Україні, як більшовики казати лінія Керзон А, а лінія Керзон Б, що ми домовлялися за кордон Донецької області А, а вони за кордон Донецької області Б. Ну, ви розумієте, в боротьбі з Путіним геть не використовується, ну, видно, що боротьба їм важить час. Розумієте, те, що операції переносять на 26-й рік по взяттю цих міст. Якщо стануть центром операції ці міста на 26-й рік, і які з них саме, чи дійдуть до Краматорська, власне, до зими 26-27 року. Якщо ця операція продовжилася на 6 місяців довше, ніж мала бути, то чи вистачить на Костянтинівку 6 місяців у противника? Тут що паршиво? Якби, чого ви всі на мене наїжджаєте? Чому Славко зайняв таку позицію, яка вам не подобається, і ви почали відписуватися? На мою радість лишаються тільки розумні. Тому що ви стачування нашої армії не учитываете. Позиція Славка визначається одним – станом Збройних сил України на фронті, не в тилу. Якщо Збройні сили України поваляться, вас уже ніхто і ніщо не захистить від помсти Путіна. Розумієте? А ви хочете сточити Збройні сили України, хочете сточити свій останній захист. Я ще розумію тих, котрі патріотствують за кордон або туди виїжджають, щоб когось провідати. А от тих, хто патріотствує вдома, я геть не розумію. Так ось, ця операція успіх стратегічний, на 6 місяців ми затягли війну в сподіванні, що перекинуть 200, 140, 200 мільярдів. Важить одне, ми не знаємо ціни Цих 6 місяців, скільки українського війська сточилося за ці 6 місяців. І тому, коли зараз говорять, що 6 місяців потрібно буде осюди, от на Костянтинівку, ми не знаємо головного, чи є, чи буде кому боронити Костянтинівку по 6 місяцях. Ясно, що тут наші, де тут моя улюблена карта, ось, героїчні Збройні Сили України відходять в поля, і ясно, що тут дрони можуть, на жаль, з двох боків, але діяти ефективно на відкритій місцевості. Одні кажуть, що добре, що виходять на другу місце, на відкриту місцевість, інші кажуть, що не дуже добре, що виходять на відкриту місцевість. Не мені за це судити. Повернемося до стратегії. Отже, без визнання стану Збройних сил України ми нічого не можемо говорити. А якщо говорити половину рівняння, розумієте, за стан Збройних сил Росії, то наш брат Клеман Молін цілком має рацію, що до зими 26-27 року, такими темпами, як добиралися до Покровська, їм не добратися, що ми ще маємо пережити блекаути і взимку 26-27 року. Маємо приготувати блекаути. Я б сказав Асі зараз, що рано ми это, ну не буду говорити, тому що ми всі живемо для наших нащадків. Нам то вже все одно. Хай їм буде світло і тепло, а нас, може, в гості пустять. Хоча ми мою кладовку розібрали, може, там будемо жити. Так ось. Але це все, на жаль, отвлечённе. От розумієте, те, що відбувалося у війні, це стратегічний виграш України. Як вона ним скористається політично, ми бачимо, що політично вона цим ніяк не скористалася, що на початку року були позиції ті самі в сторін, що на кінці року ті самі позиції. Ані таурусів не дали, а не замінили їх томагавками навіть кампанії Гудзонова залива, ані 140 мільярдів ми не побачили з москвинських грошей, ані Орбана не приборкав, Орбан став любимой женой Трампа замість Меланії. То, а як ми військово з цього скористалися? Скільки наших вояків в полі лишилося за це, і скільки наших вояків у полі заплатило собою, заплатило життям або заплатило дезерцію, так прямо скажемо, Фаненфлюхт за 6 місяців. І чи буде кому стратегію наступного року, наступних 6 місяців На Костянтинівку і наступного року на Краматорськ, чи буде кому боронити. Тепер головне. За два напрямки, розумієте, ще загрожують: Гуляйполе на півдні і Куп'янськ, Лиман, Борова на півночі нам загрожують, там району цих котлів, там теж може повторитися, але в порівнянні з нашими проблемами тут, за наші проблеми в Гуляйполі, хоча це вже Україна, і Куп'янську, Лиману, Борові, ми теж не говоримо, та всі би наші проблеми там були зосереджені. Отака от стратегічна ситуація, тож коли ви мене критикуєте, то здавайте собі відповідальність за ціну цього от виграша часу стратегічного. Ми не знаємо, як дорого Україна заплатила за цей виграш часу. Як ми заплатимо в тилу, ми знаємо, але як важить не те, як заплатимо ми. Важить те, як заплатить за це військо. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.